Я спеціаліст МОС «Альфа». Насамперед, це лідер, командир, наставник для свого підлеглого особового складу, який постійно розвивається як сам, так і розвиває свій особовий склад. На мою думку, роль Альфи найголовніша, тому що від нього залежить подальша доля особового складу, да, їх життя, виконання бойового завдання, відповідно, від його прийнятих рішень буде залежати подальша доля і розвиток всіх подій. Їх не можна відділити один від одного, тому що наша робота – це і є життя. Найважливішим аспектом в роботі Альфа – це отримання, усвідомлення, аналіз отриманих завдань, донесення їх правильно і логічно до особового складу і контроль виконання на всіх етапах, етапах як в повсякденній діяльності, так і під час виконання бойових завдань. Це прийняття рішень в складних ситуаціях і, відповідно, ми маємо нести за них безпосередню відповідальність. На даному курсі спеціалісту Альфа, відповідно, надаються знання базового рівня, да, які йому допоможуть в подальшій його діяльності. Обов'язково він має розуміти, як відбуваються взагалі всі процеси всередині групи, від планування до володіння озброєнням, тактики ведення бойових дій, елементарно медицини, зв'язку, інженерної справи і тому подібне. Ну, мій бойовий шлях почався ще з часів АТО, це Донецький напрямок. Також після проходження кваліфікаційного курсу на початку повномасштабної війни це Київський напрямок, безпосередньо знищення колон, які просувалися в напрямку Києва та стратегічних об'єктів навколо столиці. Потім Донецький напрямок – це зазвичай Велика Новосілка, Мар'їнка, Вугледар, такі основні населені пункти, а також прилеглі до них. Запорізький напрямок – це Гуляйпільський, там Малинівка, Полтавка, Кремінний ліс, це Лиманський напрямок, Зарічне, Макіївка, також Куп'янськ, безпосередньо населений пункт Куп'янськ та прилеглі до нього міста. Всі, всі напрямки по-своєму важкі, бо є різні умови, да, різний ландшафт, місцевість, населення. Можу порівняти просто елементарний приклад відношення місцевого населення в Донецькій області не дуже позитивне до військовослужбовців Збройних сил України, а якщо заїжджати в Запорізьку область, то ситуація зовсім інша. Там всі люди привітні, бажають вас зустрічати з посмішкою, з допомогою і всім іншим. Головна відмінність, все як і сто років тому, як і зараз, у них є величезний ресурс людей, відповідно, вони їх не шкодують, відправляють на м'ясні штурми, да, так звані, ми всі знаємо, Відповідно, у нас ситуація зовсім інакша, у нас народу не так багато, і тому кожен військовослужбовець на ціну золота. Ми намагаємось зберегти життя і виконати максимально позитивне завдання. Якщо ми не будемо знати психологію людини, да, або які є в нього певні проблеми там, в сім'ї, на роботі, можливо, в колективі якісь є різноголосся і тому подібне, і це може заважати і вплинути в подальшому на виконання завдань. Насамперед, це розуміння людей, да, це офіцери, які приходять сюди, з якою метою, для чого вони сюди приходять, що конкретно вони хочуть бачити, да, від себе очікувати в кінцевому результаті. Офіцер має розуміти, що це величезний ризик, величезна відповідальність за прийняті рішення, за свій особовий склад, за виконання завдань. Відповідно, офіцера там, тактичного підрозділу, да, це групи або роти сил спеціальних операцій, можна порівняти із вожаком вовчої зграї. Поки лідер, да, або вожак сильний, то зграя згуртована і може виконувати завдання. Відповідно, скажу так, тут не місце слабким та малодушним.